Стрілянина на Тернопільщині. Поліцейські затримали озброєного чоловіка, який відкрив вогонь по людях. У четвер, п'ятнадцятого серпня, на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що у селі Доброводи Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї в напрямку людей та втік. За попередньою інформацією, в результаті події двоє людей загинули, ще троє отримали поранення та доставлені до лікарні. Для пошуку зловмисника в області була введена спеціальна поліцейська операція. Правоохоронці встановили особу підозрюваного та його можливий напрямок руху. Ним виявився сорокап'ятирічний житель Житомирської області. Поліцейські затримали зловмисника та вилучили у нього зброю. Наразі встановлюються обставини надзвичайної події. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя одного з районних центрів області про те, що у нього викрали десять тисяч гривень та триста доларів. Зі слів потерпілого, він приїхав до Тернополя за товаром. Коли збирався розраховуватися, помітив, що не вистачає грошей. Чоловік згадав, що перед тим залишив сумку в закладі харчування, але йому її повернули. Проте, чи всі гроші були на місці, він не перевірив. Причетною виявилася працівниця закладу. У неї вилучили речові докази і вкрадене власнику повернули. За вчинене зловмисниці загрожує до восьми років позбавлення волі. Смертельне Д Т П сталося п'ятнадцятого серпня близько тринадцятої нуль нуль на автодорозі у межах населеного пункту Теофіпілка Козівської громади. За попередніми даними, водій автомобіля «Рено Трафік» в'їхав в електровелосипед, який рухався попереду і здійснював маневр повороту ліворуч. Внаслідок Д Т П водійка двоколісного транспортного засобу, п'ятдесятирічна жителька Козови, від отриманих травм померла. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває перевірка.